Що такого у тебе сталося, що ти вирішив більше ніколи не відчувати того, що ти колись відчував?
Для того, щоб більшість людей могла жити в нормі,
Потрібно, щоб були такі ненормальні. Ти вибрав шлях, що якщо в тебе є дуже велика ціль, і ти хочеш її потягнути, тобі потрібно забрати ресурси повністю з інших категорій, такі як дружба, сім'я, відносини.
ми до цього доберемося. Да. Це приблизно два ярда виручки в рік.
Два ярда виручки в рік.
два ярда виручки в рік – це один відсоток ринку глобального. І ще є одна ціль, третя, яка трошки балансує нас і трошки стримує, це щоб, щоб компанія залишалась максимально українською. А це те, що дає такий баланс.
Чому?
Чому що?
Чому для тебе це важливо? Тобто ви створюєте екосистему, в якій, в принципі, будуть всі базові потреби бізнесу в одному місці. Ви намагаєтеся побідити хаос, коротше.